І що таке NFT? NFT – це токен, який не можна порівняти чи замінити чимось іншим, бо він існує в єдиному екземплярі. Ви не зможете його ніяк замінити, ні підробити, нічого такого, тому що він є єдиний. Тепер, як ми знаємо, що таке NFT, можна перейти до самого Телеграму. Так, почнемо з того, що Sticker Store створили Dogs в місті з Notcoin, тому його не можна назвати офіційно від Телеграма, хоча всі ми знаємо, що вони і так зв'язані. В цьому магазині є як безкоштовні стікери, так і платні стікери від відомих NFT колекцій, такі як Bored Ape, які торгуються на ефірі по 60 тисяч доларів. І Саша Потвінов, це CEO Notcoin, має 73 таких NFT і має право користуватися в будь-яких своїх цілях. І думаю, це дуже хороший знак. Для чого їх взагалі купляти? Так, почнемо з того, що це є перші і лімітовані NFT-стікери, які, я думаю, дадуть багато іксів, і коли їх можна буде перепродавати і передавати. Можливо, якщо ми будемо мати NFT, то у нас буде доступ до якихось чатів зі спеціальні аірдропи, а може і взагалі зможемо отримувати якийсь дохід від проєктів. Поки немає точної інформації, і ми можемо тільки гадати, але можемо з певністю сказати, що це є нова ера для Тон і для всього Телеграму. Я думаю, що варто прикупити собі декілька колекцій, щоб потім, як то кажуть, не фомойобити. При відкритті Sticker Store у нас відкривається така от менюшка. Щоб відкрити всю колекцію стікерів, яка доступна, нажимаємо тут зверху на показати все. І тут ми маємо Dogs, пінгвіни, мавпи, Блюм, який ніхто не купляє, само собою, Flappy Bird, і скоро в нас вийде стікер пак, може навіть не один, від Notcoin, в якому будуть знаходитись всі скіни, тобто Coca-Cola і так далі, які були доступні в самій ігрі Notcoin. Що з цього всього є цікаве? А саме цікаве — це у нас пінгвіни, яких розкупили за лічені хвилини, ну як за лічені хвилини, за 50 хвилин їх всіх розкупили, 8888 штук. У розробників оцих пінгвінів вже є NFT-колекція, яка торгується на OpenSea, і їхній floor price становить 25 ефіра, що на даний момент є близько 90 тисяч доларів.
І я думаю, що це того варте. Купити за 70 доларів і чекати, чекати, що з того буде. Потім у нас є не менш цікаві стікер-паки від Maup, Bored Ape. У них також є своя NFT-колекція, яка торгується на OpenSea, але їхній floor price становить приблизно 16 ефіра за одну штуку. І що на даний момент є 60 тисяч доларів. І я думаю, що так само тут можна купити за 3000 зірок. Є ще 3000, по-моєму, да, 3000 є всього колекцій, які можна купити, і чекати на Life Change. Чекати на Life Change, тому що я думаю, що так просто вони б не виходили сюди, тому що це не маленькі компанії, вони розширяють свій ринок, і думаю, що це реально початок якогось life change для нас, тому що за 50 доларів ми можемо отримати стікер-пак, який потім можна буде переробити в NFT, які потім будуть торгуватися на якихось NFT маркетплейсах від TON, які вже набирають велику популярність. Можна подивитися на те, яку популярність отримали подарунки від Дурова, які стоять в колосальні гроші, дивлячись на те, за скільки їх клеймили. Получали ми їх за 50 зірок, за 100 зірок, можемо продати за 200, 300, 400 доларів. Вчора був проданий один з самих дорогих подарунків, який був проданий за 4800 доларів. Я думаю, що варто прикупити собі хоча б одну колекцію і закинути собі зірок, щоб потім можна було спокійно зайти і прикупити собі стікери від Notcoin, тому що вони скоро вийдуть, можливо, навіть на цьому тижні. Думаю, ще буде мінімум один стікер-пак від самих пінгвінів. А більш детальну інформацію, як купляти стікери, яка в них перспектива і так далі, то я залишив в своєму Telegram-каналі, який знаходиться в описі під цим відео. Заходи, чекаю тебе. Я вам так багато говорю, що треба купити за зірки, за зірки, ще раз зірки, зірки, зірки. Та ви задасте собі питання, де ті зірки взяти. А взяти їх можна на сайті Split, на який я залишу посилання в Telegram-каналі.